Сполучені Штати Америки офіційно сповістили Євроюст про припинення участі у Міжнародному центрі з переслідування за злочини агресії проти України. Як інформує Sky News, відповідну заяву оприлюднило європейське відомство. Про вихід США з цієї багатонаціональної групи раніше повідомляло видання New York Times. Нагадаю, міжнародний центр був створений в Гаазі для притягнення до відповідальності керівництва Росії та її союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірані. США були єдиною країною за межами Європи, яка співпрацювала з цією організацією. Ну, мабуть, же ж в рамках переговорної якоїсь політики все вони це роблять і легалізують Путіна.
Та сто відсотків.
Таке. Неприємно.
Ну так, але приємно те, що Російська Федерація втрачає своє озброєння. До прикладу, на Покровському напрямку армія Р Ф за два місяці втратила стільки танків, скільки є на озброєнні Бундесверу, заявив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, важкої техніки у росіян стало менше на триста одиниць. Також він зазначив, що окупанти застосовують танкові колони здебільшого для десантування піхоти, яка їде на броні, а не для прориву чи вогневої підтримки. А це вказує на виснаження російської армії.
Тим часом Литва звинуватила росіян в організації підпалу магазину «Ікеа» у Вільнюсі. За даними литовської прокуратури, пожежу спровокував де, е, детонатор з таймером рано вранці дев'ятого травня минулого року. Ця подія пов'язана з російською військовою розвідкою через ланцюжок з понад двадцяти посередників. До підпалу можуть бути причетні двоє громадян України. Одному з них на той час було менше як двадцять років, а іншому вісімнадцять. Хлопці погодилися на співпрацю, за винагороду їм дали десять тисяч євро і вживаний автомобіль Б М В. Одного з українців затримали у Литві, іншого у Польщі, припускають, що магазин обрали через використання кольорів українського прапору, а ще тому, що «Ікеа» припинила свою діяльність в Росії після вторгнення в Україну.